Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання буде під номером два. Тема «Вимірюємо довжини відрізків». Давайте тепер відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання, що нам дано. І так, досліди лінійку. Розглянь, як вимірювати довжину відрізка. Виміряй довжину якогось предмета з твого рюкзака. Ну що ж, давай подивимось. Я гадаю, що у всіх є лінійки, так? Треба зараз дістати лінійку, щоб ми могли подивитися на неї та дослідити її. І розглянути, як виміряти довжину відрізка. Ось є така лінійка. Так, у мене вона жовтенька. Напишіть у коментарях, у кого якого кольору лінійка. Дуже цікаво, скільки, е, скільки різних кольорів у нас набереться. Саме є у вас зараз ось якого кольору лінійка. Так, що ж нам потрібно? Нам потрібно, нам сказали в завданні розглянути лінійку. З чого вона складається? Починаємо ми відмірювати з поділки нуль. Далі йдуть поділки, поділки один, два і так далі. один, два, три, чотири. Що це означає? Це у нас сантиметри. Так? В одному сантиметрі, ось це один сантиметр, тут десять поділок, які поділені ще на дві частини. Тут п'ять і тут п'ять, всього їх десять. Ось від одного сантиметра до двох теж п'ять, десять поділок. Тут десять, тут десять, тут, тобто однакова відстань. Так? Тому ми говоримо, що тут один сантиметр, і тут ще один, і ще один, і ще один. Так, як вимірюють за допомогою лінійки? Ми беремо нашу лінійку, підставляємо на початок відрізку лінійку, саме де відмітка нуль, тому що поки що у нас нічого немає, да? Відрізка немає, ще нуль, нікуди ми не рухаємось. І далі ми вимірюємо по кінцю нашого відрізка, дивимось, де він закінчився, скільки там сантиметрів. А там у нас сім. Значить, цей відрізочок буде у нас сім сантиметрів. Далі, що я пропоную? Я пропоную взяти з твого рюкзака підручник. Я думаю, що у кожного є підручник. І ми беремо лінійку і підставляємо її під наш підручник. І дізнаємось, яка а, Є у нас довжина, так і є ширина. Яка ширина нашого підручника? Підставляємо лінійку під цифру нуль, початок нуль, так? Хоча ось тут у мене ще йдуть поділки, бачите, але я не спочатку лінійки кладу, а саме там, де нуль. Це дуже треба уважно до цього відноситися. Краще взагалі брати лінійку, де ось тут немає поділок, щоб не плутатися і не класти е, спочатку лінійки, а класти саме там, де нуль. Ось нуль і початок в даному випадку книжки. Так, нуль поклали і дивимось. Ось у мене книжка вийшла сім сантиметрів, але це, це тому що це на малюнку. Зрозуміло, що у вас книжка буде більша. Напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого скільки сантиметрів вийшла книжечка. Ось у мене сім сантиметрів вийшла. Скільки повних сантиметрів у вас було? Тому що, тому що, наприклад, якщо ось така вийшла книжка, то пишіть сім. Так? Якщо ближче сюди, то вісім. Ближче до семи, то сім. Тому що може ось тут бути книжка, ось тут. Куди ближче до якої, до якого числа, то число і запишіть. Так, це у нас книжечка вийшла шириною сім сантиметрів. Далі можемо виміряти пенал. Як ми його виміряємо? Ну, я пропоную просто взяти, ось тут, бачите, є лінія. Ми також можемо сюди підставити. Так, ось наш нулик. Ми підставляємо під, під пенал. І далі дивимось, дивимось, дивимось. І у мене закінчився рівно на восьми сантиметрах. Напишіть, будь ласка, також в коментарях, скільки сантиметрів ваш пенал. Дуже цікаво буде подивитися. Так, кому що не зрозуміло, обов'язково питання залишайте під відео, будемо розбиратися. Ну, а якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і щоб не пропустити наступні відео. Ну, а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.